Відсвяткували за кермом. В Івано-Франківську жінки доводили, що вміють водити автомобілі не гірше від чоловіків. З нагоди 8 березня тут відбулися традиційні відкриті змагання з фігурного водіння «Франківчанка-2013». Турнір мав кілька новинок. Зокрема, організатори передбачили не лише звичні спортивні заїзди на час, але й різноманітні конкурси. До прикладу, автолюбителькам потрібно було проїхати якомога повільніше або ж виконати фігуру вісімки при їзді задом наперед. Були й інші змагання.
Ми мали дитину посадити в машину, об'їхати з нею на швидкість возик і знову висадити. Таким чином, але за всіма правилами, пристебнувши ремінь, відповідно. Так, насправді досвід в мене є великий, але мої діти не люблять їздити прищепнутими. <laughs> Що факт, вони чомусь не сприймають ремнів. Ми їх просимо, вчимо, ну це було так, для досвіду.
У цьогорічному автотурнірі змагалися 13 дівчат та жінок, серед них як дебютантки, так і неодноразові учасниці. Анастасія Влашин за кермом вже майже 5 років. Змагання, вважає вона, допомагають відвести увагу від повсякденних турбот.
Це своєрідний відпочинок. Відпочинок від повсякденного життя, від роботи. Ну і це захоплення. Машина це просто не передати словами. Хай попробують всі, хто ще не їздив, вони зрозуміють, чому дівчата люблять цим займатися. Деколи навіть буває, що після роботи сідаю і просто катаюся по місту для того, щоб розслабитися, відключитися від всього.
На даному турнірі, вважають автолюбительки, жінки сповна спростовують міф про неспроможність почуватися впевнено за кермом у порівнянні з чоловіками.
Ну, не знаю, залежить, напевно, від темпераменту жінки або чоловіка. Ну, буває таке, що є такі жінки, яким набагато легше їздити, ніж деяким чоловікам. Ну, мені не важко. В принципі, мені зовсім не важко.
Ще одним нововведенням змагань стали цінні подарунки. Призерки отримали унікальні медалі, виконані з карбону. Також учасниці розіграли між собою абонементи в салони краси, спортивні центри та інші призи.